Всім привіт, вітаю вас на каналі SmartPhone.ua та пропоную для огляду ігрову гарнітуру Bloody GR230, модель, яка може підключатися до пристроїв через Bluetooth, бездротове з'єднання 2,4 ГГц, а також через звичайний 3,5 мм аудіороз'єм. Це той пристрій, який дозволить вам більш глибоко зануритися в ваші улюблені ігри, а також допоможе в роботі. Про свої враження, а також про основні характеристики моделі GR230 розповідаю в цьому огляді. Якщо цікаво, дивіться далі. Починаю, як завжди, з комплектації, і приїжджає пристрій до нас в ось такій ось чорно-червоній коробці, яка надійно захищає гарнітуру від зовнішніх пошкоджень під час транспортування. На задній панелі коробки додаткова інформація, зокрема перераховані функції та специфікації продукту. Всередині коробки кабель Type-C USB-A довжиною 50 см для підзарядки та подовжувач для бездротового з'єднання з захистом від перешкод і кабелем на 130 см, флешка для підключення по бездротовому з'єднанню та аудіокабель довжиною 150 см. Про якість гарнітури скажу пізніше, а от всі аксесуари, про які розповів, точно якісні, тому що навіть кабель для підключення має обмотку з тканини. Переходжу до дизайну та корпусу самого пристрою Bloody GR230 від A4Tech. Конструкція в нас з матового чорного покриття, що надає їй елегантний вигляд, але з ігровим підтекстом. Дизайн легко поєднується з будь-яким одягом та інтер'єром кімнати або офісу. Що важливо, слайдер всередині доповнено металевою дугою. Це підвищує надійність та піде на користь імпульсивним гравцям, які радіють перемозі не менш імпульсивно, ніж коли проклинають своїх конкурентів після поразки. Вага гарнітури 284 грами, тож для довготривалого використання вона дуже і дуже навіть підходить. Спробував на собі. До 4 годин з навушниками на голові зможете і грати, і монтувати відео, і слухати музику. Габарити 20, 20 на 10 см. Амбушюри на зовнішній стороні виготовлені з пластику. Зображення – логотип Bloody. Навколо лого підсвічування, яке створюють 13 ребер. Чи дуже яскрава підсвітка? Ні, все в міру. Підсвічування неонове. Тобто кольорів багатенько, але реалізовано стильно і продумано. Переходи дуже плавні. Покупцям, які вже мають ігрові аксесуари з підсвічуванням та компоненти ПК з підсвічуванням, має сподобатись. Важливо, налаштуванню підсвітки немає, але її можна вимкнути, якщо натиснути кнопку Mute на правому вусі на пару секунд. Від себе відмічу, що неонове підсвічування та спосіб його реалізації на кожній чашці додає дизайну оригінальності, вирізняючи пристрій з-поміж інших гарнітур, в тому числі з лінійки Bloody. На правій чашці розмістили 4 окремі клавіші: збільшення, зменшення звуку, увімкнення, вимкнення, а також Кнопка активації мікрофону, через яку можна вимикати підсвітку. Біля клавіш розташований USB-C порт для підзарядки і індикатор роботи. Гнучкий мікрофон, що регулюється, розміщений на лівій чашці. Його можна переміщати вгору, вниз, і коли він не потрібен, не використовувати. Цей елемент виконаний зовні з пластику та прогумованої частини, яка якраз і дозволяє змінювати його форму. Пом'якшувач під дужкою, а також амбушюри всередині виготовлені з синтетичної шкіри. Матеріал, який на дотик м'який, але досить міцний, щоб забезпечити достатню довговічність та практичність. Подушечки на амбушюрах і на голів'ї м'які, але міцні та мають значну кількість піни з ефектом пам'яті. Піни достатньо, щоб не створювати дискомфорт для ваших вух. До підбору матеріалів та якості збірки нарікань не маю. Питання лише одне: чому не додали підсвітки в логотип? Але це питання риторичне. Переходжу до звуку, і, на мою думку, Bloody GR230 забезпечує дуже достойну якість звучання. Звук чистий та гучний на будь-якій гучності. Гарнітура добре справляється із високими, із середніми, і з низькими частотами. В ціновому сегменті близько $50 вона точно одна з найкращих, але по своїм звуковим характеристикам може конкурувати із моделями, вартість яких досягає $100. Bloody GR230, на мою думку, ідеально підходить для ігор, і ви зможете детально почути оточуюче вас в грі середовище, а також визначити місце кожного кроку вашого супротивника. При цьому ж навушники підходять і для спілкування, прослуховування музики, а також перегляду фільмів, гарно відпрацьовуючи баси. По цифрам інформацію бачите перед собою. Динамік тут 50 мм, а діафрагма з лазерним гравіюванням, що покращує ігрові звуки. Так заявляє виробник. Далі більш детально про мікрофон. Він всенаправлений, здатен добре вловлювати ваш голос навіть у галасливому середовищі завдяки шумопоглинанню та своїй конструкції. Його достатньо, щоб використовувати для більшості онлайн-ігр, а також для розмов. Приклад запису на нього звуку можна знайти в ролику, який я опублікував в описі до цього відео. Далі розказую про підключення і будемо говорити про підключення в контексті з затримками. Як на мене, то затримка звуку ледь помітна, якщо ви граєте в цих наушниках на смартфоні при підключенні через Bluetooth. Бездротове з'єднання на частоті 2,4 ГГц передає звук майже в 8 разів швидше. Тобто, якщо граєте на ноутбуці або ПК, тоді майже не відчуєте затримок між тим, що відбувається на екрані, та тим, що чуєте в ваших вухах. Третій варіант підключення по кабелю через 3,5 мм аудіороз'єм. В навушники вставляється Type-C. Цей варіант підходить, наприклад, тоді, коли пристрій розрядився або ви хочете підключити його до своєї ігрової консолі. Особисто я не відчув різниці, що підключення по бездротовому каналу 2,4 ГГц, що підключення по проводу. Для мене що там, що там затримок немає. Але я розумію, що серед вас є більш чутливі ігромани. Дуже зручно, що після вимкнення та потім увімкнення гарнітура пам'ятає, до якого пристрою та по якому каналу була підключена. А що я маю на увазі? Ви, наприклад, можете підключити гарнітуру по Bluetooth до смартфона, а по бездротовому каналу до ноутбука чи ПК. І, натискаючи двічі на клавішу живлення, перемикатися між пристроями. Це дуже зручно. Наостанок про автономність Bloody GR230. Всередині акумулятор на 1050 мАч, і виробник заявляє, що його вистачить на 40 годин роботи без підсвітки і 20 годин роботи з підсвічуванням. Але врахуйте, що гучність при цьому має бути не вище, ніж 50% від максимуму. Я протестив на більшій гучності, десь 70-80%, і якщо підключатися по Bluetooth, то пристрій пропрацював близько 13 годин. А якщо через бездротове з'єднання на частоті 2,4 ГГц, то близько 14-15 годин. І це з ввімкненим підсвічуванням. Уточню, що ви не можете користуватися гарнітурою, якщо вона на підзарядці. Час повного заряджання займає 2,5 години. Якщо заряд батареї нижче 25%, індикатор на пристрої починає блимати червоним. Всього 15 хвилин заряджання вистачить на 3 години роботи. Підводжу підсумок. Bloody GR230 – це та гарнітура, яка і зручна, і дозволить почути навіть найбільш тихі кроки ваших супротивників, наприклад, в Counter-Strike Go. Зручна конструкція дозволить довше грати з комфортом, а неонове підсвічування забезпечить потрібну атмосферу. Загалом GR230 – це дуже збалансований для свого цінового сегменту продукт. Актуальний прайс по лінку в описі до цього ролику. Гарнітуру можна рекомендувати всім, хто шукає якісний продукт з хорошим мікрофоном, всенаправленим, гарним звучанням та пристойною автономністю майже до 40 годин. Чи є недоліки в цьому пристрою? Ну, хтось скаже, це неможливість налаштувати під себе неонове підсвічування. А для мене, наприклад, це не проблема. Мене повністю влаштовує в цій моделі обраний виробником варіант підсвітки. Тим паче, що й з одним варіантом підсвітки пристрій виглядає дуже по-ігровому та дуже стильно. Ну а всі питання відпадають після того, як ви послухаєте в ній контент. Звучання вам сподобається. На цьому у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо виникли питання по цьому пристрою, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. До зустрічі!